Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі стрільці, Таро прогноз на квітень місяць. В руках у мене колода Таро Райдера Уейта. На кожен тиждень ми будемо діставати з вами по дві-три карти, в залежності від того, наскільки нам буде все зрозуміло. І таким чином розповім вам, що вам очікувати, дорогі стрільці, в квітні. Можливо, зможу звернути вашу увагу на якусь ситуацію, як вам правильніше, акуратніше вдіяти, або застережу вас від чогось. Поїхали. Перетасовую карти. Класична колода Таро Райдера Уейта. Рекомендую всім, хто тільки починає свій шлях у вивченні Таро. І дивимось першу карту. Перша карта в нас Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це починання обов'язково, щось нове абсолютно. Дуже часто ця карта означає, ну, в принципі, пажі, вони нам показують дітей, тобто, можливо, потрібно буде придбати щось дитині нове, або вкласти в дитину, відправити її на якісь курси, в плані цього вкласти, вкластися грошово. Е, і Або якщо ви з дітей не маєте, то тоді це ви, якісь нові починання грошові, можливо, отримаєте якісь додаткові кошти. Ну, це може бути щось таке мінімальне, в лотерею виграєте там якихось двісті гривень. <laughs> Щось нове обов'язково, нова інформація. П'ятірка кубків. Далі друга карта у нас п'ятірка кубків. По п'ятірці, ну, це таке певне може бути розчарування, карта е, такої засмученості з якоїсь причини. Е, кризові карти дійсно. І е, тут карта того, що людина ось звертає увагу на ці чаші, які, на жаль, в нас перевернуті, але не бачить, що позаду є дві чаші, які наповнені. Тому тут порада карт, що в будь-якій ситуації звертайтесь до позитиву, змінюйте фокус. Далі, третя карта, десятка мечів. Щось, наче якісь починання грошові будуть викликати у вас не дуже хороші емоції. Можливо, вам потрібно буде витратитись на щось, а ви будете, знаєте, довго вагатися і думати, чи взагалі воно вам потрібно. Але я думаю, що ситуація заставить витратити кошти. Далі, другий тиждень у нас вісімка пентаклів. Пентаклі також, але тут уже про роботу. Будете щось виконувати, можливо, якісь нові задачі. Непогані грошові карти. Ну, ось саме ця.
Але давайте подивимось наступну. Отшельник. Я чомусь думаю, що в поєднанні ось ці карти для вас, дорогі стрільці, можуть дати те, що вам потрібно буде ось е, у цій ситуації, яка у вас там почнеться на початку місяця, ось діяти далі і розбиратися. По відлюднику цьому, який в нас зображений на карті і загалом в компіляції, це може бути, що вам е, на роботі потрібно може дізнатися, довчити якусь інформації, е, висвітлити, висвітлити щось е, або щось дуже прискіпливо вивчити. Далі п'ятірка мечів, ой, п'ятірка жезлів, вибачаюсь. По п'ятірці жезлів карта такої боротьби, боротьби в плані суперечки. Хтось буде не згоден з вашим вибором, можливо, або з якоюсь інформацією. Ну, будете там, напевно, приймати участь. Так, третій тиждень. Перша карта. Перша карта в нас п'ятірка мечів на третій тиждень. У вас була п'ятірка чаш, тут п'ятірка мечів. Чого ж мені мечі? <laughs> П'ятірка пентаклів. Може не вистачати трохи грошей. А, і п'ятірка жезлів у вас була. У вас щось дуже багато п'ятірок. Важкуватий буде, напевно, місяць для стрільців. Але я бачу, що у вас намальовується вже якийсь план, шестірка, вже мечі тут пішли, вже будете думати про щось, як вам діяти далі. Це карта шляху, тобто шляху, коли ви визначатимете для себе пріоритети, для себе, для вашої сім'ї. Так, далі. Третя карта на третій тиждень — Верховний Жрець. Ну, по Верховному Жрецю загалом це карта держави, карта е, вашої батьківщини, там, родини, е, щось таке урочисте, весілля, хрестини, е, таке помпезне. Або це карта управління, тобто коли вам потрібно може нав'язувати якусь інформацію, або вам хтось буде щось дуже нав'язувати. Так, дивимось четвертий тиждень. Перша карта у нас сімка мечів. По сімці тут загалом, коли людина отримує якусь інформацію і йде з нею, але тут може бути і крадіжка, тому будьте дуже обережні. Щось нове, щось нова якась ось інформація. Можливо, захочеться піти з поточного місця роботи, знайдете щось краще.
Друга карта, четвертий тиждень, туз мечів. Тузів у вас не було, перший туз – можливість, можливість будь-якого роду, тобто прийде до вас якась ось така думка про вирішення ситуації. І, і остання карта, четвертий тиждень, у нас десятка пентаклів. А це досить хороша карта, така грошова. Але в конкретній ситуації я чомусь думаю, що за вами хтось може, так, знаєте, наглядати. Ось бачите, тут по карті е, хтось, можливо, буде трохи за вами так е, прискіпливо дивитися, як ви діятимете в тій чи іншій ситуації, яка буде пов'язана з коштами. Тому, ну і в принципі, у вас там на початку були кошти. Ну, я, у вас був паж пентаклів, до речі, на початку, а тут десятка. Тобто ось у вас якось цей цикл вирішення, він завершиться обов'язково в квітні. Якась ось ця ситу, ситу, ситуація, situation. <laughs> Далі. Тепер ось ці всі, всі карти я додаю до основної колоди і перетасовую, аби дістати для вас карту пораду на квітень місяць, дорогі стрільці. Якщо ми з вами побачимо карту з, ну, з тих тижнів, які ми розкидували, то тоді саме на цей тиждень і на цю ситуацію вам потрібно буде звернути вашу увагу. Якщо це буде будь-яка інша карта, то зараз я вам розповім. Перетасували, дивимося. Десятка мечів. Важкуватий буде місяць, напевно, важко буде, ось, ну, я щось думаю, що щось або в грошовій, або такій сфері. Ну, бо пентаклі, я завжди кажу, це і матеріальні, і нематеріальні цінності. Тому важкувато буде, я думаю, в цій сфері, і вам потрібно буде побороти ось цей період часу, аби гідно вийти з ситуації. Хочу ще одну карту дістати, бо десятка, у вас була десятка пентаклів, і тут тепер десятка жезлів. Так, відстоювання особистих кордонів, тобто вам потрібно буде, так, знаєте, пунктирну лінію поставити і е, розмежувати свої там, можливо, принципи від чужих і так далі. Але це якесь завершення обов'язково в вашому житті, якоїсь ситуації, етапу життєвого. Бажаю вам успіхів, дорогі стрільці. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал. Ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно їх почитати. І зустрінемося з вами в наступних відео.